Вони свідомо вбивають всіх патріотів, які можуть вбити.
Так кримчанин Олександр Болтян каже про історію зі своїм земляком і товаришем Олегом Приходьком. Окупанти вже шостий рік тримають його за ґратами.
То, что прапоры у меня там висят украинские, просто я подчеркиваю свою национальность. Крымские татары своими прапорами подчеркивают, русские своими триколорами. У меня свой український прапор. В чем проблема?
Це інтерв'ю з Олегом Приходьком Суспільне зафільмувало влітку 2019-го. Окупанти вже проводили обшуки в його будинку, вилучали українську символіку, портрет Степана Бандери. Чоловік не приховував своєї позиції. На будинку патріотичні написи, на автівці відмовлявся міняти українські номери.
Йому, звичайно, шкодило в багатьох моментах, у нього було дуже багато ворогів за його позицію, але він був такий прямий до останнього. Тобто, що він думав, він казав, і він був такий, знаєте, як індикатор.
Олександр каже, з Олегом до окупації були разом у лавах партії «Свобода». Приходько був учасником Революції Гідності. Після 14-го він радив товаришу виїжджати з Криму, адже вже були ув'язнення кримчан-патріотів. Самого Олега на той момент вже штрафували за українську символіку.
Ми йому постійно про це казали, що треба виїхати, але у нього там була мати хвора, а потім мати померла, і там лишилась теща хвора, він там з дружиною доглядав за тещею, там подвір'я було. Я кажу: "Олег, ти ж рукаста людина, давай приїжджай, ти будеш роботу знайдеш, буде". Ну, він саме через родинні зв'язки не зміг там бросити, а теща і мама не хотіли переїжджати, вони вже старенькі, ну, от, і саме через це він залишився.
У Саках Олег Приходько народився. До арешту займався художньою ковкою, зварюванням, гарно малював, захоплювався історією. 9 жовтня 19-го до нього з черговими обшуками прийшли окупаційні силовики. Одразу пішли в гараж у кількох кілометрах від будинку і там нібито знайшли вибухівку, розповідає донька.
Два гаража, где он занимался именно этими кузнечными изделиями. Ворота, решетки, заборы. Ну, он открыл гараж, и они тут же нашли там взрывчатку, там, я не знаю, что там такое, какие-то электроды запиханные, типа коктейли Молотова. Прям удивительно знали, где искать. Им нужен был один гараж, второй гараж, который они даже и не смотрели. У нас кухня получается как флигелек отдельно от дома. А вот везде прошнырили, тут же нашли какой-то телефонец такой кнопочный, которого у нас в жизни никогда не было.
Наталя каже, тоді батька та маму затримали та доправили до будівлі ФСБ у Сімферополі. Жінку після допиту відпустили, чоловіка взяли під варту.
Когда мы приехали с адвокатами, там мы уже узнали, что отцу вменяют это Покушение на администрацию, то, что администрацию взорвать он хотел. Потом, кстати, множество и доказательств было того, что на этом телефоне были якобы его, что он с кем-то с Украины вот, общается. Такое в смс-ках было. Хотя отец смски, он вообще только позвонить и ответить.
Серед звинувачень, які росіяни висунули панові Олегу, підготовка до підриву міськадміністрації в Саках та російського консульства у Львові. 3 березня 21-го російський суд у Ростові-на-Дону засудив Олега Приходька до 5 років колонії суворого режиму, а в листопаді 23-го додали ще 4,5 за нібито виправдання тероризму та публічні заклики до розв'язання агресивної війни.
Где он только не был. Ну, это как перевозное, как транзитное. Потом он во Владимире сидел. Ну, это было ужасно. И его практически, он почти год, не выходя из этого ШИЗО, вот 2 недели в ШИЗО, а на неделю отпускали, и потом снова в ШИЗО его. Просто издевались над ним, издевались по-черному.
Нині чоловік сидить у першій колонії в Краснодарському краї. Приходько має низку хвороб, а у в'язниці його стан погіршився. Донька каже, що з татом вдається тримати зв'язок через листи, які приходять раз на 3 місяці. Зрідка через адвоката. Разовий візит до колонії обходиться у 50 тисяч рублів. Це близько 25 тисяч гривень.
Да, была проукраинская позиция. Он и придерживается до сих пор ее, и придерживался. Вот, с приходом России, конечно, он тоже был против, он выступал против, и интервью давал, но он не делал ничего криминального. Он не террорист, как его описывают, он ничего не сделал для того, чтобы его вот так вот, пожилого человека, просто засунуть, затараторить пожизненно, где гарантия, что он выйдет?
Після повномасштабного вторгнення Україні вдалося повернути в рамках обмінів лише двох кримчан. Росіяни ігнорують списки з іменами політбранців з окупованого півострова, кажуть правозахисники.
Тримає їх як заручників, це їхня практика, яку вони постійно використовували. Це заручники, ну, як терористи зазвичай. Чим більше у них заручників, тим більше у них важело впливу на решту.
Валерія Церна, Діана Крахматова, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Крим.